Працюючи в автопатрулі від чергового по Києву п'ятдесят п'ять, ми отримали виклик, що за даною адресою двойне вбивство. Прибувши на місце виклику, зайшовши в квартиру, в одній кімнаті ми побачили, що лежить на дивані жінка з ножовими пораненнями, без признаків життя. Зайшовши в другу кімнату, також побачили ще одну жінку, яка теж без признаків життя лежала з пораненнями ножовими. Зайшовши в третю кімнату, побачили, що лежить чоловік, якого руки в крові, спить. Розбудивши його, так затримавши, він пояснив, що посорився з тещею, після чого її вбив. Жінка, коли жінка проснулася, він перейшов в другу кімнату, також він жінку вбив і ліг спати. Після чого на місце події було викликано слідственно-оперативну групу для подальшого розбору. Інспектор роти патрульної служби Солом'янського райвідділу, прапорщик Войчук Сергій Леонідович.